У багатьох бувала ситуація, коли ви щось пропонуєте, а вам на вашу пропозицію відповідь відповідають «подивимось». Вам не кажуть «ні», вам не кажуть «да», вам просто «подивимось». Що це означає, розповідаю далі. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Тож, коли ви чуєте «подивимось», тут може бути один з трьох варіантів. Або не зараз, тобто не на часі, або не бачу цінності, тобто не розумію взагалі про що ти, або не відчуваю безпечно, тобто чогось побоююсь. І коли наступного разу у відповідь на вашу пропозицію ви почуєте «подивимось», подумайте, що такого ви сказали, що це, можливо, було невчасно, або це було незрозуміло для людини і не співпадало з її цінністю, воно було цінно для вас, але не для неї. Або ви чимось відлякнули, що такого викликало у людини побоювання. Практикуйте і підписуйтеся на цей канал, де я розповідаю більше про те, як конфронтацію перетворювати на кооперацію.